Віталій Кім також вчора повідомляв про те, що нашій розвідці, нашим військовим адміністраціям на півдні України відомо про те, що ворог готується форсувати Дніпро і здійснювати якісь спроби висадки на правому березі Дніпра у Миколаївській, в Херсонській областях. Раніше про таку ситуацію, про таку підготовку підступного плану ворога повідомляв також і речник наших сил оборони на південному напрямку Владислав Волошин. Він говорив про те, що ворог накопичив приблизно три сотні катерів і човнів для того, аби спробувати здійснити висадку на островах біля Херсону або навіть на правому березі Дніпра у районі Херсона. Наші військові до такого сценарію готуються, спостерігають за ворогом, пильнують, ну і, власне, готуються подібну операцію відбивати. Зрештою, ті триста катерів човнів – це, ну, скажімо так, недостатня кількість, недостатній ресурс навіть для того, аби здійснити якусь доволі масштабну операцію в районі Херсона. Однак проблем, звичайно, росіяни можуть створити, оскільки часто вони діють ну, у форматі камікадзе. Ми бачили, як вони Оскіл перепливають обмеженими силами, потім доводиться зачищати біля Куп'янська ці плацдарми, такі невеликі, які ворог створює. От подібним чином намагаються росіяни відпрацьовувати план операції на півдні України, тренуються на Кінбурнській косі, на Тендрівській косі проводити подібну висадку. І наші військові про це знають, і постійно наша розвідка пильнує за такими активностями ворога. От про план, власне, і в Миколаївській області форсувати Дніпро говорив Віталій Кім е, публічно, і маємо пряму мову якраз очільника Миколаївської О В А на цю тему.
Доброго вечора, ми з України. Вітаю всіх волонтерів з їх святом. Дуже-дуже щиро вам вдячний за вашу роботу. Ви ті люди, які ніколи не зупиняються, попри будь-яку втому, попри будь-які умови. Ще додам сьогодні, там вже офіційно почали казати про те, що росіяни готовлять там штурм на правий берег Дніпра. Хвилинку. Можу сказати, що ця інформація у нас була там чотири місяці назад. Ми готувалися, Сили оборони та наші військові теж це розуміють, тому ніхто нікуди не збирається їхати. Навпаки, ми розуміємо, що це буде відволікаючий маневр чи ні, це неважливо. Розуміємо сили і засоби, будемо відповідно реагувати. Тому на там те, що починають закидувати росіяни по ІПСО, що зараз там хтось щось біжить, чи недостатньо кого, все в нас достатньо, все ми розуміємо, все складно, але все контрольовано.
Ну, як завжди, на позитиві Віталій Кім, як завжди, підбадьорює і, власне, сповіщає про те, що Наші військові знають про плани ворога на півдні, готові ці плани руйнувати, відбивати спроби атак через Дніпро. Ну і зрештою форсувати Дніпро – це не таке вже й легке завдання ані в літній період, ані в зимовий. Що би там собі ворог не задумав, ці плани точно буде зірвано. Однак бачимо, що в принципі наприкінці року, коли, зокрема, і в Сполучених Штатах змінюється політична кон'юнктура і змінюється адміністрація у Білому домі, Путін вирішив, як то кажучи, кажуть, кинути усі свої сили, ресурси на фронтах у наступальному такому напрямку, наступальному пориві. І ми спостерігаємо такі спроби від Курщини аж до півдня України, де росіяни намагаються атакувати, намагаються ще відгризти собі якийсь шматок української території. Це зрозуміло абсолютно, і такі плани ворог, бачимо, будує також і на Миколаївщині, і на Херсонщині, але ці плани, очевидно, будуть зірвані, вони не вдадуться. Головне, власне, дійсно пильнувати, уважно ставитися до таких спроб ворога форсувати Дніпро.